Це треш, друзі, посилений контроль на Закарпатті. У прикордонній службі заявили, що вони задіяли додаткові сили для охорони державного кордону в Закарпатті із Угорщиною та Румунією. Е, зазначили, що вони використовують сучасну спецтехніку, безпілотні літальні апарати, е, пілотовану авіацію і інші засоби для того, щоб ловити порушників і оберігати західний кордон України. Мені от цікаво, тобто людей на фронт немає, спеціальних обучених військових, але зато прикордонники можуть спокійно тисячами бути на Закарпатті і охороняти від когось державний кордон. Тобто для них не так важливо, що в Україну прориваються російські війська, прориваються окупанти, але для них дуже важливо використовувати тисячі прикордонників для того, щоб ні один українець не зміг втекти з України. Ну, я навіть не знаю, як можна коментувати такі новини, але ще це писати, щоб прикордонна служба це писала і цим хвалилась, що вони використовують і, і дрони, і пілотовану авіацію, і таке інше. Ну, це просто повний треш. Дронів на фронті не вистачає, але зато їх достатньо в Закарпатській області.